У зразково-показовому ліцеї паніка: їхніх учнів хочуть присадити на наркотики. Назва небезпечного сайту із вільним доступом до травки з'явилася одразу на двох стінах дитячого закладу. Охоронниця Любов Степанівна змивала їх буквально сімома потами.
Багато разів, разів три, тому що воно перебиває. То видно чим балончиком, таким, з такою фарбою, що вона така сильна, що її дуже тяжко замалювати. Світиться вночі вона і перебиває.
Злий жарт, спершу подумала завуч ліцею, але за кілька хвилин дізналася: страшна інтернет-адреса окупувала вже весь мікрорайон.
Ми не знали, що це таке. Коли я побачила такі написи прямо на тротуарі, виявляється, по нашому мікрорайону їх було дуже багато. Реакція вкрай негативна, коли я зрозуміла, якого типу цей напис.
Тарас ховає обличчя і просить змінити його ім'я та голос. Він учень 9 класу і вже побував на наркотичному сайті. Зізнається, така урбаністична реклама дуже розпалює цікавість не тільки в нього.
Вирішив подивитися, що то таке, думав, що це щось нормальне. Це як виявляється, що це не добре. Я думаю, що багато дівчат і хлопців все ж таки захочуть зайти на цей сайт і купити.
Ще не замальовану адресу сайту знімальна група знаходить буквально у себе під ногами на тротуарі. Викликаємо патрульних та слухаємо їхні висновки.
Фіксуємо сам факт, тобто по вашому зверненню, яке ви звернулися на 102, він вже є зафіксований. Зараз будемо повідомляти так само ЛКП, тобто, щоб вони, звичайно, його стерли, тобто, щоб його позбутися. Хуліганські дії. Це адмінправопорушення, це хуліганські дії.
Заходимо на сайт і одразу розуміємо, хуліганкою тут і не пахне. Із першої ж сторінки вислови відомих людей на захист наркотиків, а далі чорним по білому пропонують легальний продаж щастя та настрою у вигляді ЛСД. Вартість задоволення від 6 до 10 доларів за грам.
Є попередня інформація, що він створений на території Сполучених Штатів Америки. Ну, але там є різні користувачі, які можуть користуватися, заходити з різних частин, в тому числі і України.
Поки поліція шукає, звідки ростуть ноги сайту, батькам варто підгледіти, у яких інтернет-сторінках коперсаються їхні діти. І якщо навіть саме ця адреса насправді виявиться просто жартом, то інші можуть нести вже реальну небезпеку.